Доброго ранку, дітки!
Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Але спочатку ми порахуємо в прямому та зворотньому порядку. Тож почнемо. А тепер давайте разом згадаємо, а що ж таке задача? Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. А ось і перша задача. На гілочці сиділо три пташечки. До них прилетіли ще дві пташечки. Скільки зараз на гілочці пташечок? Давайте поміркуємо. Про кого розповідається в цій задачі? Так, про пташечок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на гілочці сиділо три пташечки, а потім прилетіло ще дві пташечки. А яке запитання в нашій задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки зараз на гілочці пташечок. А подумайте, пташечок стало більше чи менше? Так, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Дію додавання. Який знак нам потрібен для складання прикладу? Плюс, правильно. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До 3 додати 2 дорівнює 5. Яка відповідь в нашій задачі? На гілочці зараз сидить 5 пташечок. Молодці! А ось і друга задача. 6 веселих ведмежат за машиною біжать. Та один малюк втомився, на дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки їх тепер біжить? Давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого розповідається в другій задачі? Так, про ведмежаток. А скільки ведмежаток бігло за машиною? 6 ведмежаток бігло за машиною. А скільки ведмежаток втомилося і зупинилось? Правильно, одне ведмежатко зупинилося. Яке запитання в нашої задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки ведмежаток продовжило бігти за машиною.
Давайте поміркуємо. Якщо одне ведмежатко втомилося і зупинилося, то ведмежаток продовжило бігти більше чи менше? Правильно, менше. А який знак ми будемо використовувати при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Мінус, вірно. Тож складемо та прочитаємо приклад. 6 мінус 1 дорівнює 5. Дамо відповідь на запитання задачі. За машиною продовжило бігти 5 ведмежаток. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви все правильно вирішили. До побачення, мої любі дітки!